Ольга Білик, речниця У М В С у Києві, просто зараз з нами на зв'язку. Доброго дня, пані Білик.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що відбувається на п'ятому каналі? Підтвердіть, будь ласка, чи спростуйте інформацію про те замінування.
Близько десятої тридцять на стеклі місті два зателефонував чоловік, який повідомив про те, що всі офіси зазначеного телеканалу заміновано. Що стосується столичного офісу, наразі там працюють спеціалісти вибухотехнічних служб та працівники М Н С і слідчо-оперативна група. Інформацію вже внесено до єдиного обліку Подільського районного управління столичної міліції, крім того, передано до територіальних підрозділів е, України. І зараз правоохоронці вживають всіх заходів, аби встановити особу, яка, власне, повідомила про замінування, а також відпрацювати територію на наявність тих чи інших предметів вибухонебезпечних.
Чи група вже працює, там саперів, вибухотехніків на місці подій, чи ще вони туди вирушають? Тобто, щоб ми розуміли, на, на якому це етапі, як швидко можна очікувати в випадку спростування цієї інформації на відновлення роботи п'ятого каналу?
Ну, враховуючи територію, на якій розташований зазначений телеканал, я думаю, приблизно десь займе приблизно годину для того, щоб була відпрацьована ця територія і можна було розпочати роботу.
Пані Олю, дуже вам дякуємо за те, що включилися в ефір громадського телебачення.